От, підписники, бачите мої равлики. Я у них таку штуку поставив. Якщо ця випарується повністю, я цю відкрию, просто і вони зможуть пити. Також у мене є чорний равлик. Дивіться. Я зніму і вам покажу. От бачите, який він гарний чорний. От бачите, сама ніжка його. Давайте покладемо його тут. Він приятний на очі. Давайте його по ракурсі покладемо. Улітки не ревниві в содержанні. За ними не треба ухажувати сильно. Я давайте розкажу, якщо хочете придбати садовий равлик, розкажу за ними, як надо доглядати. Обирайте такий ламінат для них, любих кольорів. Вони під ним будуть на отакий ламінат. Для уліток корисний. Його ви можете взяти, його ви можете подарувати в строїтельному магазині або в інших магазинах. Слизь равликів я її не буду викидати, я їх для них залишаю. К тому же вони її потім з'їдять. Слизь равликів дуже важлива. От бачите, як багато їх у мене. Всі майже залізли під кору. Ой, чорний теж поліз туди. От незадача.